Науковці дослідили, що ми маємо працювати, щоб жити довго, бути здоровими, лише чотири години на тиждень. Ну, ми лежимо усі в тому напрямку, так? Поки що так, щоб <laughs> чотири години на тиждень працювати. Е, самодисципліна, ну, в якійсь мірі так. Тобто я би сказала, якщо б резюмувати, так, що треба робити, єдиної таблетки нема. Але є чарівна паличка, я завжди кажу, та, їх є, ну, тобто раз і вже щось я роблю, так, махнув паличкою <laughs> і щось роблю. Е, всі оці бажання можна свої виконати, якщо, знову ж таки, мати інформацію, які, яка стане нашими знаннями.
Ну, тобто якусь чітку методику таку немає також.
Так? Нема чітких методик, тому що, дивіться, є різні причини порушення сну. От, до речі, в нас тенденція, нас зараз лікують сон, порушення сну усі, хто тільки хоче, навіть йоги пишуть, що вони там допомагають налагодити розлади сну. Що є порушення поняття, є розлади. Так, видно, що люди, які не мають розуміння в цьому або не мають знань в медицині та психології сну, вони будуть от такі речі заявляти. Це дуже небезпечно. Медикаментозне лікування також небезпечно, тому що а от про ту таблетку, так, тому що антидепресанти вбивають парадоксальний сон, що призводить до порушень сну, до порушень сну в кошмарах і, увага, галюцинацій. А галюцинації – це ще гірше, ніж кошмари. Транквілізатора та сама історія. Там є багато побічних дій, серед яких є, якщо ви будете читати медикаменти, які вам призначили, або які ви самі собі купили, так як у нас часто буває, то в побічних діях ви побачите, призводить до порушень сну, до кошмарів, до галюцинацій, до, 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 до багато чого, так, але це саме основне. Не можна пити таблетку, яка призводить до порушень сну. Ліки застосовуються, так, рекомендуються у важких випадках лікарями. Певний підбір має бути цих ліків, так, з урахуванням всіх цих рекомендацій, історій, знань, так, в медицині та психології сну. Це мають бути лікарі, які мають в цьому знання. Не просто невропатолог, не просто психіатр, не просто сімейний лікар, а сімейний лікар, невропатолог, психіатр, який має знання в медицині та психології сну і має знання, що транквілізатори і антидепресанти призводять до порушень сну, кошмарів та галюцинацій, так? Тобто вбивають парадоксальний сон. Транквілізатори ні, антидепресанти так. Транквілізатори – це швидка дія, а антидепресанти – це тривалої дії. Тривалої дії, тобто протягом року. А увага, європейські рекомендації нам говорять про що? Що медикаменти при порушеннях сну у важких випадках для того, щоб пройти терапію, так, Призначаються лише від двох тижнів, максимум до чотирьох місяців.
Ну, бо вони потім викликають звикання, мабуть.
Залежність, якщо так, Олег, якщо лікар побачив, що в його пацієнта, клієнта формується, лікар, пацієнт, в його пацієнта або лікарів пацієнта формується залежність, він повинен терміново припинити лікування. Тому, розумієте, нема одно, одної таблетки чи немає одної рекомендації, тому що є багато причин, так, які призводять до проблем зі сном. Це можуть бути посттравматичні розлади сну, посттравматичні кошмари, погане повітря, неякісне, елементарне. Не дотримуюся психогігієни сну, порушую режим сну. Так, це може бути думки, які заважають заснути, так, порушення сну, яке асоційоване з гострим стресом. Людина пережила стрес і не спить. І це природня реакція, це взагалі лікувати не треба, і таблетку не треба пити. В перші сорок вісім годин після пережитого гострого, гострого стресу взагалі не можна призначати медикаментів, встановлювати діагноз. Так? Але як, хто би то знав, так, щоб ми були здоровими. Тут рекомендацій при усіх цих різних видах, так, порушень сну будуть різні, і терапії будуть обрані різні.
Будуть різними, так.
І це може зробити лише фахівець, який має знання в медицині та психології сну, додаткові. Такі, він має пройти оце додаткове навчання, так як в Америці, як в Європі. Таке навчання коштує річне десять тисяч євро в Європі. Так? В нас в Україні проводить таке навчання наш інститут розладів сну та психотравматичних розладів для лікарів і психологів. І це, я вважаю, дуже і для військових психологів також. Зараз ми даємо їм стипендії безкоштовні, і вже другий набір. Вони навчаються в нас і вже допомагають хлопцям на передовій, так, і тим, які повертаються, які на ротаціях, і, те, і це дуже цінно. Тому, якщо до рекомендацій, так, то найкраще це важко.
Ну, мабуть, важко, важко сказати так, тому що ми першочергово повинні визначити причину, саме правильну причину, щоб ми не йшли в якомусь невірному напрямку, і після того ми вже можемо розуміти, можемо куди нам рухатись, так, які терапії.
Так, Олег. Так, куди нам рухатися, які терапії обрати, що додатково потрібно дообстежити, бо деколи потрібно працювати з, з, за алгоритмом співпраці, лікар, психолог, інший лікар якихось напрямків, якщо є якісь органічні порушення. Це дуже, дуже глибока тема, і вона потребує дуже